Всім привіт! Що ж, сьогодні ми будемо з вами робити руки, укріплювати максимально наші руки. Ми зробимо дуже легкі три вправи, <laughs> але кріпатура від них буде відчутна. Що ж, поїхали. Голову вперед-назад, праву сторону вліву, поворот в одну сторону, в другу сторону, в одну сторону, через верх, в другу, ще раз в одну, ще раз в другу. Одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Ще по одному. Супер. Ручки в різні сторони, в одну сторону. Півколо малюємо. Вдих, знов тягнемося. Півколо. Вдих. Півколо. Вдих. Півколо. Вдих. Давайте ще по одному. Добре, ручки в такому замочку тримаємо позаду і тягнемось в один бік, плечі внизу, в другий бік. Можна і трохи назад. В одну сторону, в другу сторону. В одну сторону, в другу сторону. Будете відчувати ось тут прям м'язи. Дуже приємно відчувається. Я не знаю, як вам, але я прям кайфую, у мене прям от все відчувається. В тому числі грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Ось це він. <clears throat> Так, просто дуже розслабляється, <laughs> не сильно хочеться розмовляти. Що ж, поїхала далі. Одну ручку перед собою. Плече опущене над головою. Лікоть, за лікоть штовхаємо руку вниз, голову не опускаємо. І навпаки, другу руку перед собою. Я дивлюся тільки на мікрофон, щоб я його не натиснула випадково. Але ви виконуйте спокійно. Ще раз. Одну руку за голову.
Другу руку за голову. Угу. Добре. Тепер ручки у нас буде провертатися одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. Одне плече, друге. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Добре, тепер ручки на потилицю, коло в одну сторону. Вдих наверх, в другу сторону. Вдих наверх, видих. Вдих, видих. Вдих. Добре. Тепер ручки ставимо назад, витягуємо животик, грудний, зводимо лопатки, витягуємось вперед і навпаки округлюємось назад. Вперед, назад. Вперед, назад. І останній. Добре. Тепер ніжки повертаємо в одну сторону. Прям два коліна має стояти на підлозі. І в другу сторону. Два коліна на підлозі, стегно піднімаємо. В одну сторону, в другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер тримаємо одну ніжку під коліном, спинка рівна, вирівнюємо ногу, носочок на себе, вирівнюємо, опускаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер пішли до рук. Перша вправа. Якщо вам буде надто легко, ви можете виконувати її з ніг. От. Я вам покажу поки що з колін, потім покажу з ніг. Можете вибирати будь-який варіант, який вам, я б сказала, більш комфортніше робити, але насправді ви відчуєте руки навіть і з колін, мені так здається. <laughs> Можливо, ні. І так, перше ми робимо такі хвильки. Вперед уходимо широким хватом спочатку, уходимо спочатку носик, грудний, животик, витягнулися і назад піднімаємо таз, опускаємо голову і вертаємось назад. Не робіть швидко, робіть повільно. Так само, як зверху, як знизу ми робимо зверху. Так само. І назад. Я буду показувати знизу, вам буде краще видно. Я думаю, що все-таки більшість буде зі мною робити з колін. <laughs> І так, спочатку ми робимо таких 15 разів, а потім зробимо схоже, але іншим хватом. Що ж, поїхали. 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, тепер так само, але вузьким хватом. Що я маю на увазі? Одну секунду. Там мій браслет мені робить боляче. О. Так от, вузьким хватом це коли ви ставите руки під плечима, і ви уходите вниз, якби направляючи спочатку голову і плечі вперед.
Раз. Так само 15. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Раз. Два. Три. Чотири. Я від'їжджаю постійно до дивану. <laughs> Чотири, п'ять. Руки вже втомилися, я вам так скажу. Добре, і остання вправа. Лікті до тулуба на видих. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10, ще п'ять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Супер. Ручки назад, стегна вперед. І тягнемо плечі. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Поворот в одну сторону. В другу сторону. Ручки ставимо на щось повище. Опускаємося вниз. Округлюємося.
Ставимо одну ручку на щось повище, опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. І другу ручку на щось повище, опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Не забувайте тут згинати руку 90 градусів лікті. Що ж, тоді я вас сьогодні відпускаю. Ми з вами побачимося зовсім скоро. І я вам дуже дякую за будь-які <laughs> доторки до моїх відео. Якщо ви подивилися, зробили супер. Не подивилися, подивіться. <laughs> Напишіть коментарі і відправте друзям. Що ж, тоді до зустрічі, побачимося тут зовсім скоро. Па-па!